Київ, подвір'я Інституту національної пам'яті, вулиця Липська. Очільник інституту Володимир В'ятрович з колегою показує підвал. Раніше тут була катівня ЧК, спецслужба Радянського Союзу.
Де, власне, і мордували людей.
Меморіальної таблички немає. Напис «Тепловий пункт». Мало хто знає, що тут було, і ще менше тих, хто тут був сам.
Одна з катівень ЧК починається з 1918 року. Тобто ми знаємо, що чекісти працювали дуже ефективно, власне, вибиваючи свідчення силою і, очевидно, для того, аби крики десь там дуже не розносилися, вони любили занурюватися в підземелля. І двері закладені.
У підвалі є замуровані двері. В інституті хочуть детальніше вивчити всі ходи та можливі написи, а згодом зробити тут виставку.
То наразі це тільки частина цих підвалів.
Пан В'ятрович хоче реалізувати ще одну мету – зібрати архіви КДБ, радянської міліції, а ще розвідки, яка працювала проти української діаспори, в одному місці.
Це надзвичайно важливо для суспільства, для того, щоб почати відкривати ті документи і проводити певні викриття злочинів минулого. І це важливо для тих же спецслужб, для того, щоб врешті-решт вони поставили певну межу в своїй діяльності, що СБУ не дорівнює КГБ. Якщо ми цього не зробимо, то очевидно, що ця тяглість, нездорова тяглість буде тягнутися далі і далі.
Я перебуваю в архіві СБУ. Напередодні 9 травня працівники СБУ зроблять колекцію витримок з листів, які писали до бійців радянської армії та які цензурувалися в Радянському Союзі і за які можна було навіть потрапити за ґрати. Також громадськість ставить питання, щоб цей величезний масив документів про те, як переслідували, зокрема, людей в Радянському Союзі, були доступні до широкої громадськості. Так як це, наприклад, в Польщі, коли всі документи часів соціалістичної епохи були передані в Інститут національної пам'яті, і зараз будь-хто може з ними ознайомитись. Це частина документів з архівів КДБ, приватні листи до солдат від рідних і від бійців до родин. Приватні листи в той час перечитувалися спецслужбою.
Приказываю ввести на всю входящую и исходящую почтово-телеграфную корреспонденцию действующих частей Красной Армии Военно-Морского флота цензуру, производить официальное вскрытие всей красноармейской корреспонденции, простые, заказные и ценные письма, телеграммы и посылки.
У кращому випадку цензори зі спецслужб деякі речення могли закреслити у приватному листі.
Просмотрено цензурой. Номер або лист повністю вилучався і не доходив до адресата, або ж заштриховували непотрібну інформацію. Якщо був прямий негатив у їхніх листах, або зневага, погрози, зневіра в радянську Уряді, владі критичні висловлювання, вони тут же попадали під кримінальну статтю.
Що їм загрожувало?
Загрожувало від 10 до 15 років.
Це новий очільник архіву СБУ. Він каже, ще кілька місяців тому навіть науковцям доступ до таких документів був обмежений.
А чому? Тому що ми, на жаль, не позбулися радянського тоталітарного минулого. І оця попередня влада, вона дуже часто використовувала ті самі методи, які використовував Радянський Союз, використовував радянська спецслужба, використовував КДБ. Тобто було так само порушення прав людини, дійшло навіть вже в кінці до вбивств громадян і так далі.
Його позиція збігається з очільником Інституту національної пам'яті. Документи радянських спецслужб треба забрати від нинішніх спецслужб, де б вони були у відкритому доступі.
Такі документи, вони не носять ніякої оперативної цінності, і вони для СБУ не є основною функцією Служби безпеки. Тому такі документи дійсно мали би потрапити до рук істориків. Історики до них мали мати абсолютно відкритий доступ. Відповідно, моя позиція, що такі документи, причому не тільки з архіву СБУ, я вважаю, що туди так само мали би бути передані документи з архіву Міністерства внутрішніх справ, з документи Служби зовнішньої розвідки. Тобто всі документи радянського періоду, радянських спецслужб, вони мають бути передані в якісь зібрані в один єдиний архів. Може бути це Інститут національної пам'яті.
Сергій Андрушко, Ігор Присяжний, Громадське.